В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні нас в церкві зібрала якась туга або печаль за кимось. В когось більша туга, в когось менша, в когось більш забута, а в когось ще свіжа. Але сьогодні нам церква ставить перед очі ту, яка більше за всіх перетерпіла. Ту, чиї терпіння були довшими і болючішими, ніж всіх нас разом взяти. Сьогодні церква згадує Пресвяту Богородицю і її сострадання або співстраждання. Старенький пророк Симон при вході до Єрусалимського храму, ще тоді, коли Ісус був немовлям, Симон їй сказав: «І тобі меч прошиє душу». Ми знаємо, який Ісус Христос був понівечений, який Він був знищений на хресній дорозі. Це його тіло було знищено. Марія ж так була знищена, але душею. Тому що мечі, які прошили її душу, як кажуть богослови, було таких основних сім. Ми маємо ікону, знаєте, така семистрільна Богородиця, де вона з сімома мечами, які пронизують її серце. І сьогодні би треба було згадати ці мечі. Ну, найперше, вона була сиротою, та, тому що вже у віці трьох років її батьки, старші батьки Йоаким і Анна, померли. Та, тому вона знає, що таке, як бути сиротою. Наступний меч – це є момент вагітності. Та вона Йосифові не могла сказати, що вона вагітна. Зрештою, Йосиф би, <laughs> напевно, того і не зрозумів. І це є така хресна дорога Йосифа і Марії. Йосиф, тому що не розумів, а Марія, тому що не могла сказати. І вони в той період мучились, поки ангел не явився Йосифу і сказав, що сталося. Наступний хрест і меч – це є Марія є біженкою. Та, тому що коли Ісусові Христові було рік, вона мусила втікати, далеко втікати у Єгипет, тому що Ірод хотів вбити Ісуса. Ще один меч, коли Марія з Йосифом загубили Ісуса у великому місті Єрусалимі і шукали три дні. А знайшовши, сказали до Ісуса: Дитино, чому ти так нам вчинив? Ми з батьком із журбою, в іншому перекладі, зі стражданням шукали тебе. Також Марія є вдовою, так, тому що приблизно у віці сорока років помер Йосиф, тому вона знає також, як бути вдовою. Ще один меч, коли Ісус виходив з дому у тридцятирічному віці на проповідь. Марія знала, що він вже не повернеться. Це є ще один меч, який прошив її душу. І також, звичайно, смерть Ісуса на хресті, зняття з хреста і покладення до гробу. Ісус Христос каже, найбільше під час хресної дороги я страждав від того, що бачив, як страждає моя мати. Вона єдина, яка не коштувала мені жодної краплі крові. Тому вона носить титул співвідкупителька. Її заступництво більше, ніж всіх святих разом взятих. І ангелів також. Ангели, вони не знають, що таке бідність, що таке голод. Марія ж в тілі перенесла на собі всі ці терпіння. Сирота, вдова, біженка. Тому, як би нам важко не було, треба пам'ятати ці моменти, які Богородиця гідно пронесла. Нам в очах має стояти всі її терпіння і як вона себе поводила в час терпіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!